Вітаю! Астрологічний прогноз того, як будуть справи українських біженців, відношення до них держав, в яких вони знаходяться, коли українці-біженці повернуться в Україну. А в 2011 році планета Нептун зайшла в Риби. Цей знак зодіака пов'язаний з міграцією, риби завжди мігрують. А потім у 2014 році інші планети мали стресові аспекти, і ця вся історія підсилилась. І тому почалась міграція з Криму, з окупованих територій. Але в Рибах знаходився тільки один Нептун у 2014, 2015, 2016 роках. Тому міграція була, але вона не така примітна уж була. У 2024 році до Нептуна в Риби додався Юпітер, означає масовість. І мігрантів почало бути дуже багато з України з початку війни. І поки Юпітер був у Рибах у 2022 році, то енергії Юпітера стосовно мігрантів були, тобто до мігрантів українських ставились. Теми Юпітера це такі хороші, добрі, лояльні, шикарні, благодійні умови, багато волонтерства для біженців, добропорядність, хороше відношення. Юпітер пов'язаний з тим, що дають більше, ніж очікуєш. А потім у 2023 році Юпітер вийшов з Риб, а в Риби зайшов Сатурн навесні 2023 року. Сатурн – планета по смислу протилежна функціям Юпітера. І якщо Юпітер означає давати більше, ніж очікуєш, то Сатурн означає давати менше, ніж очікуєш. І тому почались серйозні обмеження, суворіші умови для біженців, урізання виплат, спонукання до праці, віддачі. Якщо Юпітер означає «на тобі, мені нічого не треба», ну як кот Леопольд, ребята, давайте жити дружно. А Сатурн це означає як сувора серйозна планета. Також люди, які хочуть залишитися за кордоном, до речі, при Сатурні в Рибах, тобто з 23 по 25 рік, у них є можливість зробити якісь серйозні дії для того, щоб залишитися. А далі, що буде в 2024 році? Сатурн буде знаходитися в Рибах. Ну і, до речі, оцей Нептун, який я на початку сказав, який глобально робить таку ситуацію, що багато біженців. І взагалі оцей Нептун в Рибах знаходиться до лютого 2026 року. Тобто це означає, що глобальна тема біженців, вона до початку 2026 року. Тут планети, ці дві повільні, Сатурн з Нептуном, вони співпадають по швидкості. І влітку 2000, зараз майже співпадають. Ну, вони не однакові, але майже співпадають. Влітку 25-го вони одночасно виходять трошки з Риб в Овен.
Але восени 25-го знову заходять до кінця зими 26-го року. Таким чином, лютий 26-го року – це, ну, кінцева така зупинка за кордоном біженців, які там не закріпляються, а літо 25-го, ну, багато будуть все ж таки повертатися. Хто буде повертатися в 24-му році? В 24-му році планета Плутон поступово виходить з Козірога. Козірог, я зараз таку трактовку беру в контексті цього, про що ми говоримо. Козірог означає інфраструктура. Плутон означає руйнувати. Таким чином, поки Плутон в Козірогі, то, ну, зараз під час війни це ідея руйнувати інфраструктуру України. А в 2024 році Плутон виходить з Козірогу, тому 2024 року закінчується тема така, щоб руйнувати енергетичну структуру України. Ну, не енергетичну, а любу інфраструктуру. Тобто бомбувати Україну. <clears throat> Частково ця бомбардування, вона, в принципі, знизилась в 2023 році в порівняно з 2022. От, але, ну, повністю закінчиться руйнування там міст України в 2024 році. У 2025 році Плутон повністю відсутній, він не знаходиться вже в Козірогі. А з точки зору біженців, Козірог означає держава, бо він в астрології пов'язаний з адміністрацією. Тому під час Плутона в Козірогі, ну, держави, оці іноземні, вони, їх адміністративний апарат, Козірог пов'язаний з тим, хто на горі, тобто, значить, з адміністративним апаратом. Проблеми. Тобто оці проблеми в адміністраціях європейських, це при Плутоні в Козірогі. В 24-му році Козірог частково виходить і під кінець 24-го повністю виходить з Козірога, тобто проблеми закінчаться. В 25-му році в європейських адміністраціях проблем, ну, не буде. А також позиція Юпітера, вона показує, що ж будуть робити біженці в 24-му році. Влітку 24-го Юпітер вийде в Близнюки. Близнюки означає близько. Тому люди, біженці, які настроєні юпітеріанськи налаштовані, вони захочуть повернутися в Україну влітку 2024 році. Які це люди, хто настроєн юпітеріанськи? Це ті люди, які оптимісти. Бо люди, які реалісти, з ними більше Сатурн пов'язаний, продовжує в 24-му році знаходитися в рибах. За моїми прогнозами, ситуація з окупованими територіями, з Кримом буде ще не визначена в 2024 році, а визначиться частково в 25-му і повністю, знову ж таки, на початку 2026 року. І оці люди, які реалісти і консерватори, із-за того, що ситуація буде не визначена, вони будуть у 24-му році скоріш залишатися в Європі. А оптимістично налаштовані люди, ну, в смислі, не бомблять, ну і окей, поїхали в Україну. От вони в 24-му році, особливо з літа, будуть більше повертатися в Україну.
Також Юпітер в резонансі зі Стрільцем, і те, що він знаходиться навпроти Стрільця з літа 24-го, підкреслює той факт, що люди, ну хто юпітеріанці, тобто оптимісти, вони не будуть хотіти знаходитися Стрілець, Стрілець пов'язаний з дальніми краями, а знаходиться близнюки близько і спілкуватися з близькими людьми. Тому багато оптимістично налаштованих людей з літа 24-го поїдуть в Україну. А потім в 2025 році Юпітер перейде в знак зодіака Рак з літа 25-го року. Рак пов'язан з домом. І це теж дасть такий поштовх, що влітку 25-го багато людей поїдуть додому. Ну і тільки самі консервативні люди будуть залишатися в Європі, наприклад, біженцями в 25-му році, а також ті, котрі там хочуть, ну, закріпитися. А далі також будуть затемнення в рибах, почнуть точки затемнень бути ну, в 25-му році. В тексті статті там точні дати написано, зараз точні я довго мені дивитись. В 25-му році і в 26-му році, в общем, точки затемнень будуть в рибах. Це означає, що, ну, більш серйозні такі, більш умови, які зобов'язують більш біженців, будуть знаходитися. І затемнення пов'язані з кармою, карма, що посієш, то пожнеш. Тобто люди, які, ну, зробили якісь зусилля для того, щоб залишитися, і якщо вони хочуть залишитися, вони залишаться. А хто, ну, не зробив ніяких зусиль, ну, як в сказці про трьох поросят, хто будував свій дім не міцно, ну, їм будуть складні умови, щоб залишатися. Водночас, в 2026 році в Стрілець, який, ну, як я вже казав, пов'язаний за кордоном, ну, з новорічних свят у 2026 році війде Ліліт. Ліліт – астрологічний фактор, дальня точка орбіти місяця, яка означає проблеми. Тому водночас якісь проблеми будуть знаходитися в людей, які знаходяться далеко. Тобто у другій половині 25-му, початку 26-го року ситуація така. Юпітер означає оптимізм в ракі, рак означає батьківщина, тобто у людей буде більш оптимістичний настрій, щоб повертатися на батьківщину, і більш погані умови, щоб залишатися за кордоном. Значить, текст цієї статті буде в коментарі, там в посиланні, хто хоче більш там цифри ці всі подивитися, будь ласка, читайте. Я дякую вас за увагу, і хто хоче більш точний прогноз по своїй карті, коли краще повертатися конкретній людині, будь ласка, запрошую на індивідуальні консультації. Дякую за увагу, на все добре.